Духи міфів. У світі ацтеків не було справжньої смерті. Була лише дорога вниз, до Mictlan, царства, де час зупиняється, а тиша має голос. На самому дні цього світу, у залах обсидіану і кісток, сидить Міктлантекутлі, бог смерті, володар усіх доріг, той, хто пам'ятає кожен подих, що колись належав живим. Його тіло – це саме Mictlan. Кров тече в річках, кістки – це гори, а його подих – вітри, що охолоджують душі. Він не карає й не милує, він просто приймає. Душа, що потрапляє в Mictlan, проходить 9 рівнів темряви. Кожен – випробування пам'яті. Перший рівень – річка Чіконгнауапан. Це вода, що розділяє життя і смерть. Душа стоїть на березі і кличе свого пса, єдиного, хто може перевести її через. Ті, що не любили, тонуть. Другий рівень – гори, що сходяться. Вони дихають і рухаються, змикаючись над головою, щоб стерти спогади про тіло. Тут смерть перевіряє, чи вмієш ти відпускати. Третій рівень – обсидіанові вітри. Гострі, як леза, вони розрізають страх і гординю. Душа стає легкою, як попіл, що більше не тримає ваги минулого. Четвертий рівень – гори дзвіночків. Тут чути дзвін не зі срібла, а з кісток. Вітер змушує їх співати, нагадуючи, що навіть смерть має музику. П'ятий рівень – долина змій. Земля рухається, сотні тіней зміїв обвивають ноги душі, змушуючи її згадати всі помилки, щоб відпустити їх. Шостий рівень – поле ножів. Тут лежать камені, що розтинають усе, що не є правдою. Душа, яка бреше собі, розпадається на пил. Сьомий рівень – місце нічних стріл. Звідти летять стріли тіней, спогади, болі, жалі. Кожна частина серця, яку треба прийняти, а не уникати. Восьмий рівень – тінь батьків. Тут стоять ті, хто прийшов раніше. Вони мовчать, але їхні очі світяться, нагадуючи, що ніхто не проходить Mictlan сам.
Дев'ятий рівень. Зал без світла. Місце, де немає часу. Тут сидить Міктлантекутлі з дружиною Міктекасіуатль у вінцях із черепів і вогню. Він питає не про гріх, а про пам'ять. Що ти залишив у світі живих? І якщо душа приносить лише тишу, вона зникає. Але якщо несе пам'ять, любов чи пісню, Міктлантекутлі запалює її вогонь і відпускає її назад до неба, як зорю, що знайшла шлях додому. Колись ацтеки казали: сонце щоночі проходить через Mictlan, щоб народитися знову. І кожен, хто помирає, стає іскрою, що допомагає йому зійти. Тому смерть у них не кінець, а найглибша форма пам'яті. Коли людина вмирає, Mictlantecuhtli не забирає її, він запрошує. Його царство не морок, а рівновага, не страх, а спокій. У ньому звучить вічний подих, нагадування, що життя ніколи не зникає, а лише змінює форму. І коли ніч опускається над світом, і зорі з'являються одна за одною, пам'ятай, це ті, хто пройшов 9 рівнів Міктлану і тепер світить над тобою, під поглядом того, хто володіє темрявою. Mictlantecuhtli – вічний хранитель межі між смертю і спокоєм. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.